От я завжди щось ляпну, а потім доводиться відповідати. Декілька тижнів тому у відео на цьому каналі я з нічев'я сказав, що якось зроблю окремий випуск про нашу журну зірку і самопроголошену моральну камертонницю Наталію Мосейчук. І люди одразу почали в коментарях писати: «Та, давай, MokRec, зроби про Мосейчук, чекаємо». Ну що ж, справедливо, тим більше, що у відео на цьому каналі часто доводиться згадувати про, прости господи, Наталію Мосейчук, бодай тому, що вона часто бере інтерв'ю у важливих людей. В інтерв'ю, прости господи, Наталії Мосейчук, на час того інтерв'ю Володимира Зеленського Наталії, прости господи, Мосейчук, в інтерв'ю, прости господи, Наталії Мосейчук. Сама Наталія Мосейчук теж важлива насправді, бодай через величезну аудиторію, на яку її транслює телеканал 1+1, та й вона сама себе транслює. Вона медійниця з впливом, і коли ще про таку медійницю говорити, як не у тиждень, коли ми якраз відзначали День журналіста. Це вчасно, доречно і актуально. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні через мій довгий язик і на запит частини аудиторії ми будемо говорити про Наталію Мосейчук. Будемо говорити про те, які хвороби української журналістики вона в собі уособлює, як вона бере інтерв'ю, про що вона говорить, як вона ходить на суди до Коломойського, поговоримо. Багато про що маємо поговорити. Як і в інших портретних випусках, я не претендуватиму на повноту картини. Я говоритиму про ті риси, які видаються мені особисто найбільш промовистими і характерними. Звісно, це все суб'єктивно, але і цей канал суб'єктивний. До речі, підписуйтесь на нього, якщо ще не підписалися, тому що суб'єктивне теж може бути і цікавим, і корисним. Ну і поїхали омусейчуківати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Наталія Мосейчук багатогранна. Хтось знає її як ведучу новин на телеканалі 1+1, хтось пам'ятає її як ведучу політичного ток-шоу «Право на владу», хтось її знає як інтерв'юерку лизоблюдного жанру. Для кожного вона своя. Для мене першим, що згадується, коли я чую її ім'я та прізвище, є її фраза «Мова не нагодує». Був 2019 рік. Володимир Зеленський уже виграв другий тур президентських виборів, але ще не відбулася його інавгурація. І от Верховна Рада приймає закон про українську мову, і Наталія Мосейчук горить у студії «Права на владу» черняком.
Я сьогодні читала Євгена Черняка, вашого знайомого, і от він теж дуже сильно Казав, в нього була така реакція на ухвалення закону про мову. Він каже, все правильно, та, але треба щось робити для бізнесу. Тому що бізнес, він нагодує, мова не нагодує. Розумієте?
Від цієї фрази «мова не нагодує» дуже багатьох дуже справедливо порвало. Але давайте додивимося цей епізод. Цю свою сентенцію Наталія Мосейчук висловлює бізнесмену Ігорю Мазепі, про якого ви декілька місяців тому могли багато чути. І от Ігор Мазепа із нею цілковито погоджується, а публіка аплодує.
Я действительно согласен с тем, что и многие мои коллеги-бизнесмены разделяют это мнение, что языком или языковым вопросом точно не накормишь. Дороги от этого не станут лучше, медицина не станет более качественной.
Мосейчук і Мазепа зливаються в ефірному екстазі. І на цій хвилі наша журнозірка вирішує ще зачитати Євангеліє від Черняка мовою оригіналу.
Бизнес просит, умоляет законодателей и прочих власть имущих бороться с коррупцией, ввести налог на выведенный капитал, реформировать судебную систему и другие бизнес-ориентированные законы и постановления, но их ждут годами и не принимаются. Но очень быстро принимают закон про украинский язык, пишет бизнесмен, который опять и далее, пан Павло, вибачте, ну така вона правда життя, та, который опять усилит раскол в обществе, который и так поделено на две части после выборов.
Це все було настільки ущербно, що воно не зайшло навіть співведучому Наталії Мосейчук Сергію Іванову. Так, якщо ви не знали, то впродовж певного часу Сергій Іванов підпрацьовував Санчо Пансою Наталії Мосейчук на «Праві на владу». І от всі, мені здається, добре знають, як я ставлюся до Сергія Іванова, але тут вітри занесли його на світлу сторону сили.
Ну, вибачте, ну це неправда життя, як ви кажете.
Ну, це
Це думка пана Черняка, з якою, я думаю,
я
Це
переважна більшість
категорично.
думка пана Черняка і Ігоря Мазепи.
і пана Мазепи.
Так.
Так,
Так, звичайно.
Да, я абсолютно согласен.
але у нас, крім пана Черняка і крім пана Мазепи, при всій повазі до них, у нас ще 45 мільйонів українців, які, можливо, мають іншу думку, і я в їх числі.
Дивіться, ми говоримо, звичайно, ніякого тут розходження немає, не треба нервувати, Сергію. Ми говоримо про те, що є окрема думка людей, які роблять
Давайте ковбасу з мовою не мішати, якщо можна. От і все. І це буде правильно.
гроші, дають роботу. Ніхто це не робить, Сергію.
Так, прикиньте, Сергій Іванов у позитивній ролі на цьому каналі. Ну але щоб ви не забували, що саме я про нього думаю, залишу посилання на досить давній випуск про нього в описі під цим відео і у правому верхньому куті екрану. Ясно, що після такого афоризму, як «мова не нагодує», Наталія Мосейчук зібрала дуже багато дуже заслуженого хейту у соцмережах. І тут на її захист прискакав іще один камертон української журналістики, а за сумісництвом її кум Роман Скрипін.
Чому ви поводитеся як кончені ублюдки? Це було цитування, не більше і не менше, написав він у соцмережах.
Ни больше, ни меньше.
Прикол в тому, що насправді фрази «мова не нагодує» у тому фейсбук-пості Євгена Черняка не було. Це був особистий бонус від Наталії Мосейчук, додана нею авторська приправа до написаного Черняком. Але на цьому Роман Скрипін не зупинився. По-перше, він підтвердив, що мова таки не нагодує, а по-друге, пригрозив страшними репутаційними наслідками. Кожен, хто образить Наталю Мосейчук, мій особистий ворог. Чим підтвердив, що кумівство зовсім не чужа йому штука. Ну, добре, що хоч за іншого свого кума, Владислава Каськіва, він начебто публічно не вписується. If you know what I mean. Це, звісно, не єдина історія з Наталією Мосейчук, яка спадає мені на думку. За той час, що вона була ведучою «Права на владу», вона видала багато нетлінних моментів і у своїх театралізованих моралізаторських виступах, і у своїй сервільності до команди Зеленського. Та все ж абсолютно неперевершеною вона виявилася тоді, коли довелося захищати двері.
Мені вартувало великих зусиль притягти сюди оцей атрибут. Це атрибут суботніх протестів. Це двері з адміністрації президента, з Офісу президента, як зараз на нього кажуть, двері з Банкової. І я б не сказала, що це символ протестів, які сталися в суботу. Я б сказала, що це жертва протестів.
Це вже березень 2021-го. Кримінальне переслідування Сергія Стерненка, пронизане політичним мотивчиком і татарівщиною, зібрало на Банковій активістів. Вони там скандували, культивували і в процесі завдали непоправних уражень дверям до Офісу президента, несумісних із їхньою дверною функцією. Наталія Мосейчук спромоглася запросити ці двері почесним гостем і спікером до своєї студії. І на їхньому тлі читала свої традиційні моралізаторські промови.
Скажіть, будь ласка, а можна вас поблагати, щоб ви не робили з протестів те, що ви зробили на Банковій? Тому що кожна шваль може сказати, що те, що ви зробили на Майдані, це було точно так само, як ви зробили на Банковій. Розумієте, ви дискредитуєте Майдан таким чином. Ви зазіхаєте на святе.
Муа?
Yes, you are.
Who is Egyptian today? I'm Egyptian today.
Впродовж усього випуску Наталія Мосейчук вправно диригувала осудливим хором захисників дверей та адміністративних будівель загалом.
У нас тут всі намагаються оцю подію обезцінити. Ну, нібито там покрасили трошки будівлю, що це таке, це нічого не означає. Це означає. Це означає, що мирні протести у нас перейшли межу насилля. Якщо насилля здійснено по відношенню до головного адміністративного будинку в країні, це і є приводом для того, щоб збирати позачергове засідання Верховної Ради.
Хай суд вирішить, яку міру відповідальності встановлювати йому чи іншій особі, яка це зробила.
Чудова була передача, абсолютно незабутня. У ній Наталія Мосейчук, як і в багатьох інших, продемонструвала свою абсолютну лояльність до Зеленського і його команди.
Ни больше, ни меньше.
Оця лояльність у неї проступає і в багатьох інших її ролях, зокрема в ролі інтерв'юерки.
Дякую вам. Спасибі величезне, що ви приділили.
Дякую вам дуже. Дякую. Дякую.
Спасибі.
Спасибі вам.
Дякую.
Взагалі, інтерв'ю Наталії Мосейчук – це пряма протилежність хардтоку, це світ-ток. І тут найпершим мені згадується її інтерв'ю з тоді ще міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Це була інтимна розмова двох людей, які просто люблять одне одного.
Ви знаєте, нагадуєте мені радянський фільм про кардинала в «Трьох мушкетерах», там, де співають пісеньку та про те, як співає народ і що говорить.
Да, конечно.
А ви кажете, припиніть, вам це не подобається.
Почему?
Тобто
Нет, я помню, песенка замечательная.
<laughs> вас називають.
Кардинал ест бульон с госпожой де Гильон. <laughs> Что-то такое.
Так.
Наталія Мосейчук хвалила і підтримувала Арсена Авакова з ніжністю, яка могла б надихнути авторів та авторок так званих дамських романів.
Ну, ви надзвичайно підвищили цією справою свої рейтинги в військах. Ну, в вас повірили. Це без коментарів. Воно не потребує абсолютно.
Да.
Абсолютно не потребує.
Пані Мосейчук ділилася з паном міністром своїм особистим та наболілим.
Потому что...
Ви сказали, вам подобається, коли я виходжу із себе, та я потім вихлюпується на мене дуже багато, і я з цим живу.
Да. Почему? Это рейтинг, наверное, вам дает. Надо специально посмотреть, наверное.
Антирейтинг теж дає, повірте.
Когда вы выходите из себя, это сразу дает рейтинг.
<laughs> Ну, не заради рейтингу це все відбувається, а справді виходить з себе.
Я понимаю, да.
За усе інтерв'ю не було жодного гострого запитання. Жодного. Ну, хіба що порахувати гострим запитанням ось це.
Аваков чорт?
Угу. А я вам скажу, может, Аваков ангел, что терпит это все.
В том числе и такое обращение. Такое что же может быть?
Тільки от саме це запитання Наталія Мосейчук ввела розмову довгим, довгим пасажем про те, який Арсен Аваков насправді людяний. Для того, щоби саме це запитання дискредитувати і кинути в обличчя тим, хто називав Авакова чортом. Ось так.
Ви цього хлопчика повернули своїми прикордонниками після пересадки нирки в Білорусі.
Угу.
Я подзвонила до вас і попросила доправити, а закривалися всі кордони, і, відповідно, нічого не їздило тут навесні, і я попросила доправте, поможіть якось, та, доправити його до Києва, тому що йому там зробили, виставили їх з лікарні, та в Білорусі.
В Беларуси, по-моему, да?
Ось цей Юра Синиця.
Ну, слава богу.
Да, нирка працює, слава Богу, дитина залишилася живою.
Це не аномалія, це типове інтерв'ю Наталії Мосейчук. І такого ж типу інтерв'ю, і загалом такого ж типу журналістика призвела до того, що українські посадовці давно зрозуміли, вони можуть отримувати великі медійні майданчики без гострих запитань і без вимог про підзвітність, а лише із теплим язиком у своїй задниці. І такі інтерв'ю, які заради справедливості практикує далеко не лише Наталія Мосейчук, зробили дуже великий вклад в те, аби українські посадовці нинішні просто офігівали від відчуття власної непідзвітності. І в такій манері Наталія Мосейчук бере інтерв'ю не лише у представників влади, до речі. Можна згадати її інтерв'ю зі Спартаком Суботою якраз після того, як його викрили як брехуна і афериста. Там все відбувалося, можливо, в навіть більш улесливому стилі. Я вже на цьому каналі якось показував цю нарізку компліментарщини.
У мене таке враження, що я розмовляю з Шерлоком з британського серіалу.
Діагноза.
Дивіться, я вас знаю 20 хвилин, мені здається, що ви розробка Ілона Маска.
Да. Проблема в тому,
Спущена в Україну сюди, от конкретно в цей паркінг. Ну, круті ви, круті.
Лена Чеченіна з «Детектора медіа» тоді дуже влучно написала, що це була навіть не тепла ванна, це була тепла ванна з пінкою і качечками. Власне, от і визначення жанру, на якому спеціалізується Мосейчук. Але і поза ефіром журнозірка Мосейчук також демонструє хвороби, притаманні українському медіапростору. Одна з найстрашніших хвороб – це лояльність медійників до своїх власників, чи то пак інвесторів, яких називають. От Наталія Мосейчук регулярно ходить на суди до власника 1+1 Ігоря Коломойського, на ті суди, де він виступає обвинуваченим, аби його підтримати. У вересні 2023-го прийшла брати його на поруки.
І в колективі народилася така думка щодо Підтримки його, ну, в тому плані. Ми подумали, що, знаєте, держава на рівні суду, та, в особі суду все-таки має визнати його як плюси, так і мінуси.
У своєму виступі перед суддями Наталія Мосейчук натхненно говорила про плюси.
Я пишаюся, що я працюю на каналі 1+1 і що інвестором цього каналу є Ігор Валерійович Коломойський, тому що коли він став ним, ми, працівники каналу 1+1, отримали велику свободу.
Гарне оце свідчення про свободу. Якщо воно правдиве, то воно означає, що те все, що Наталія Мосейчук робить в ефірі, вона робить не з примусу, а з власної волі, щиро, бо вона от така є. Ну і Ігоря Коломойського вона, схоже, теж любить абсолютно щиро, не лише в суді.
Він це пройшов в 2014 році, коли він багато що зробив, коли була підстава дати йому Героя України, а зараз про це якось так, ну куди говорити, Коломойський Герой України, ви що? Але він пройшов ту школу, він засвоїв урок і він вирішив не говорити.
Це така позиція мовчати, те, що я чув.
Мовчати і робити.
Ще раз, звісно, Наталія Мосейчук не одна така, але вона дуже рельєфно втілює в собі хвороби української журналістики. Маніпулятивність у її ток-шоу, компліментарність у її інтерв'ю, лояльність до власника. І поки такі риси визначатимуть великою мірою обличчя українського медіапростору, то і День журналіста особливо відзначати немає чого, бо це праздник со слізами на глазах, вибачте за лайку.
Ничего себе.
Слава Богу, українська журналістика не лише така. У нас насправді є багато журналістів, які роблять свою роботу чесно і принципово, і які, не намагаючись натягнути на себе мантію моральних авторитетів, просто інформують, розслідують і аналізують попри тиск, який на них часто чинять. Це означає, що у нас є ґрунт для того, щоб український медіапростір ставав кращим. Але для того, щоб на цьому ґрунті щось проросло, нам необхідно підтримувати наші сили оборони, бо без них замість ґрунту буде лише випалена земля. Тож пам'ятайте постійно донатити на їхні потреби. Ну а ми з вами побачимося за тиждень. Слава Україні!